Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде невеличким і неінформативним. Я просто хочу вам показати ту невелику кількість предметів, які мені вдалося придбати в трьох посилках з інтернет-торгових площадок. І розпочну я своє відео ось такого придбання, а саме чудового фарфорового чайничка з ручним розписом, який мені вдалося придбати в досить таки непоганому колекційному стані. Ця річ належить Полонському заводу, Полонському фарфоровому заводу, і чайничок входив в сервіз Горобина. Це ручний розпис, дуже яскрава така річ, позитивна. Бачимо тут розпис як підглазурний, надглазурний, а також ось позолота у вигляді штампу була застосована майстрами даного підприємства. Вартість цього сервізу була двадцять карбованців, про що свідчить відповідний штампик на денці даного чайничка. Звичайно, якщо мені попадеться предмети, інші предмети від цього сервізу, я буду їх купувати, тому що зараз річ з ручним розписом не так то легко купити. А ось, ось такий чудовий яскравий чайник мені дуже і дуже до вподоби. Я не знаю, як вам, чи сподобався. Е, Бачимо, що багата позолота не тільки безпосередньо на стінках даного чайничка, а й на кришці. Е, Зручно те, що відсутня позолота на ручці, тому що вона не буде витиратися і такого неприглядного вигляду чайник навіть при доброму та доброму такому використанню не буде мати. Це перша річ, яку мені вдалося придбати, і скажу, що відносно за таку невелику ціну. Слідуючу річ, яку я вам хочу показати, це ось такі тарілки. Ну, я думаю, що ви здогадалися, це знамениті наші буди на тему охоти. Хочу зібрати всю колекцію з таких предметів, їх досить таки є багато, а однак мені вперше попалися ось такі чудові речі. Це такі тарілки вважаються колекційними, досить такі вони, як гарячі пиріжки, розлітаються з торгових площадок. Я вам хочу сказати, тільки десь знайду, намагаюся зв'язатися з продавцем, як мені відповідають, уже продано. Але на превелике моє щастя, мені вдалося придбати ось таку чудову річ. Фаянсовий виріб, як я вже сказала, в гарному стані.
Ось, і якщо звернути увагу на клеймо, то воно має ось такий ось вигляд. Це буде, таке клеймо ставилося, знаменитий півник, таке клеймо ставилося починаючи з шістдесятих років, приблизно десь уже в кінці дев'яностих воно було змінене. Бачимо, що є відмітка, скоріше всього, от вісімдесят сім, на інших тарілках є тридцять три, скоріше всього, що, мабуть, це номер майстра, яку, який цю тарілочку виготовляв. Ціна була досить таки маленька, як ми, як я вже звернула вашу увагу, всього-навсього сорок п'ять копійок за таку чудову річ. Ось таких чотири тарілочки також є в моїй колекції. Третій предмет, це вже третє підприємство, як я вже сказала, полонне буде. Третій предмет – це ось такий чудовий чайничок. Я думаю, що ви здогадалися, кому він належить, а належить він знаменитій нашій Баранівці, тому що е, сама форма говорить про те, що це чайник, е, виготовлений за дореволюційною формою. Однак, скажу чесно, я ще точно не розібралася, а вводити вас в оману, щось вигадувати не хочу. Ну, форма досить таки цікава. Бачимо, ручка, кришечка досить таки цікава. Чайничок має невеличку кількість позолоти у вигляді от такої тоненької стрічки позолоти, як на кришечці, так і безпосередньо на чайничку. Все решта – це деколь, квіткова деколь з штампом у вигляді позолоти. Малюнок належить до саксонських квітів у вигляді ось таких троянд. Таку декольку часто можна зустріти на виробах як Баранівського фарфорового заводу, так і інших фарфорових підприємств. Така деколька досить і досить така розповсюджена. Тепер подивимося на штампик, вірніше на клеймо. Ось таке клеймо, Баранівка, другий сорт, зелене клеймо. У мене є цілий ряд предметів з таким, з такою квітковою деколю. І мене, як кажуть, отакі вироби спонукають для того, щоб я їх збирала. Скоріше всього, що я вам покажу всі вироби інших підприємств українських от з такою деколькою, щоб ви впевнилися в тому, що в дійсності вона культивувалася на різних заводах. І завершувати свій огляд буду ось такою чудовою річчю. Дивіться, що мені вдалося придбати. Я вважаю, що мені досить таки повезло.
Придбанні оцього чудового молочника старої форми з накривкою. Такі речі вже рідкість. А якщо попадаються, то ціни захмарні, що іноді я думаю, Боже милостивий, зовсім недавно можна було придбати такі речі за, кажуть, за такі доступні ціни. Зараз же я не знаю, звідки вони беруться. Однак мені в цьому випадку пощастило. Значить, хочу сказати, що в мене є в каталозі подібний молочник, однак ручка трошечки різниця від цієї, що є у мене. Давайте більш детально розглянемо цей виріб. Ось такі молочники з накривкою, вони випускалися на декількох підприємствах фарфорових в Україні, а саме це Баранівка, це Городниця, на тому ж самому Полонному і в Довбиші були також ось такі чудові речі. Е, як я вже сказала, стара е, дореволюційна форма. Бачимо, що чудовий малюнок, такий малюнок досить такий об'ємний, з обох боків він однаковий, досить такий яскравий. Е, Є невелика кількість позолоти, як ми бачимо, по обідку кришечки. І на цьому, і, і безпосередньо самого молочника, і на цьому вона закінчується. Малюнок досить такий, як я вже сказала, гарний, яскравий, і ця деколька також була розповсюджена в використанні. І ось вона є у мене в каталозі, зверніть увагу, один в один. І це відноситься до категорії деколі німецькі квіти, а саме саксонський убор. І німецькі квіти, як бачимо, з трояндою. Хоча, якщо звернути увагу, то на троянду буцімто й не дуже схоже. Мені, наприклад, ось там бачається навіть тюльпан трішечки та інша квітка, но так в каталозі описана дана деколька. Досить таки цікава ручка, тонкий фарфор, і як ми бачимо, що він навіть світиться, бачите? Світяться стінки і дно. Незалежно від того, що річ все-таки вона не маленька. Молочка так можна тут не менше півлітра, а то й, мабуть, шістсот, шістсот мілілітрів сюди влити. Навіть, думаю, так не міряла, до вісімсот мілілітрів, я думаю, вмістити цей молочничок може. І тепер саме цікаве, що ж це за клеймо. А клеймо ми бачимо, зараз камера зловить, ви вже бачите, що це стара городниця. І таке клеймо ставилося в кінці п'ятдесятих років.
На сьогодні все. Якщо сподобалось моє відео, прокоментуйте, поставте лайк, мені буде приємно. Підтримайте мій молодий канал. До нових зустрічей, всім миру, щастя і добра бажає вам Вінтажна комора та її власниця Людмила.